Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми дамо відповідь на запитання, а чи можна приймати статини, тобто препарати, які знижують холестерин, курсом? Отже, нагадаємо, що статини, тобто гіполіпідемічні препарати, це ліки, які знижують рівень загального та поганого холестерину, тобто ліпопротеїдів низької щільності, та зменшують ризик серцево-судинних захворювань. Отже, зазвичай статини призначаються пацієнтам після перенесеного чи то інфаркту, чи то інсульту. Також пацієнтам, у кого підтверджений такий діагноз, як атеросклероз, пацієнтам з високим рівнем холестерину та з високим і дуже високим ризиком серцево-судинних подій. Отже, чи можна приймати статини курсом? Якщо коротко, то ні. Статини – це не разовий чи сезонний курс лікування, як, до прикладу, антибіотики. Вони працюють до того часу, поки ви їх приймаєте. Якщо припинити приймати статини, то рівень холестерину повернеться до висхідного рівня, а в деяких випадках навіть збільшиться, що матиме негативні наслідки для вашого організму. Якщо лікар призначив вам статини, то це означає, що вам потрібно приймати препарати з даної групи довічно, тобто кожен день все життя. Отже, що буде, якщо перестати приймати статини? По-перше, рівень холестерину підвищиться, і ваші судини знову почнуть накопичувати холестерин на своїй стінці, тобто атеросклероз почне прогресувати. Відповідно, атеросклеротичні бляшки збільшуватимуться в розмірі та почнуть з'являтися нові. Відповідно, збільшиться ризик появи інфаркту чи інсульту. Чи є винятки? Дійсно, інколи таке трапляється, що лікар може відмінити статини. Зазвичай це трапляється, коли на прийом статину з'являються побічні дії у вигляді м'язового болю чи ураження печінки. В тому випадку лікар може відмінити один статин та призначити інший, або розглянути варіант призначення іншої групи препаратів для зниження холестерину. Якщо ви не хочете приймати статини, знизити рівень холестерину можна, змінивши спосіб життя. Але якщо у вас уже розвинулось таке захворювання, як атеросклероз, і на стінках судин наявні атеросклеротичні бляшки, то відміняти статини не можна. Отже, висновок наступний. Статини – це не тимчасові ліки, які можна пропивати курсом. Їх потрібно приймати постійно, оскільки це дієвий інструмент для профілактики серцево-судинних захворювань. А нагадаємо, що смертність від серцево-судинних захворювань у світі досі на першому місці. Тому бережіть себе та не відміняйте статини, якщо вам їх призначив лікар.